Вітаю, друзі! Сьогодні 10 березня 2024 року. Всеукраїнський козацький рух, ДРУГИЙ фронт народний, В'ячеслав Рудник. Перш за все хочу вас ще раз привітати з народженням нашого кобзаря, нашого поета, нашого пророка 9 числа Тараса Григоровича Шевченка. Він народився 9 березня і, на жаль, 10 березня через багато років він помер, але він в наших серцях, він в наших думках. І він мав таку прозорливість, як українець, як духовна людина, мав прозорливість говорити про ті події, які відбувались в той час і які відбудуться в наступний час. Тому ще раз я його згадую. <clears throat> Сьогоднішній запис – це звіт перед всіми вами, щоб ви розуміли, що відбувається в українському козацтві, які події відбуваються. Нещодавно ми завершили науково-практичну конференцію по мобілізації і проблеми мобілізації, як їх вирішити. <clears throat> На цій конференції були прийняті певні рішення. Ці рішення, як концептуальні, були викладені в попередніх записах. Ви можете їх прослухати, хто не прослухав. І на сьогоднішній день ми відпрацьовуємо остаточний документ, який буде розосланий всім нашим можновладцям, тим людям і тим структурам, від яких залежить позитивне і правове вирішення питання мобілізації. Але крім того, ми як козацтво, ми не просто даємо якісь поради, а ми самі стаємо на вістрі цього меча і кажемо, що ми є прикладом цього процесу, і саме до цього прикладу ми готуємося. На сьогоднішній день прийнято рішення і почались формування козацьких підрозділів по регіонах. Ці підрозділи є резервом Збройних сил України, і через деякий час, я думаю, що можу вам звітувати про вже конкретні оформлені підрозділи козацькі, як окремі підрозділи в складі Збройних сил України. Крім того, на сьогоднішній день ми готуємо іще одну конференцію, яка стосується мобілізації, але мобілізації саме соціальної мобілізації, мобілізації підприємницької, бо мати резерв людський, навіть озброєний, це не означає ще перемога у війні, а повинен працювати тил, повинні працювати нормальні системи в тилу, які дають можливість вчасно забезпечувати фронт всім необхідним і забезпечити соціальну правову складову в нашій країні. Як я і говорив раніше, що ДРУГИЙ фронт, Всеукраїнський козацький рух, ДРУГИЙ фронт, це не тільки намагання перемоги на фронті зовнішньому, а і це перемога на фронті внутрішньому. Ми будемо займатися упорядкуванням внутрішніх процесів, ми будемо намагатися і сприяти очищенню нашої сьогоднішньої влади від всякої корумпованості, і також будемо позитивно впливати на ці процеси. Тому, друзі, доєднуйтесь до Всеукраїнського козацького руху, допомагайте нам, допомагайте Збройним силам. Картка допомоги і інші реквізити, вони знаходяться нижче під цим роликом. Нагадую також тим, хто не підписав ще петицію по землі, про заборону продажу землі, обов'язково підпишіть цю петицію. Нас на сьогоднішній день, хто підписав, майже 5 тисяч. Це невелика кількість. Ну, я роблю ставку на те, що люди просто не розуміються, що це є певна загроза для нас, українців, для нашої землі. І друге, те, що вони, може, не розуміють, як це технічно зробити. Тому через деякий час ми зробимо, за порадою одного з глядачів, ми зробимо ролик, який пояснює, як правильно зробити підписання цієї петиції. І таким чином це допоможе багатьом зробити вірно цю процедуру. Отже, зичу всім щастя, друзі. Гуртуймося, об'єднуємося. Ми обов'язково переможемо, коли ми будемо відповідати певним умовам. І хочу ще раз нагадати, що саме головна умова нашої перемоги – це наша внутрішня чистота, внутрішня духовна чистота. Тому кожен із нас має спілкування з Творцом в своєму серці, очистіть свої серця. Хай в цих серцях буде мир, спокій, злагода, хай в цих серцях буде любов. І, як колись казала прем'єр-міністр Ізраїлю, жінка, яка проживала раніше в Києві, от, а потім стала народною ізраїльською такою визначною особою. Вона казала так для тих арабів, які воювали проти Ізраїля: я, каже, ненавиджу їх за те, що вони навчили наших дітей вбивати. Так само я хочу сказати, що ми, як українці, я особисто ненависті до росіян не відчуваю, але мені дуже прикро, що відбуваються такі жахи, відбуваються Те, що людина вбиває іншу людину, наша війна, вона справедлива. І навіть якщо ми вбиваємо росіян, то ми захищаємо наші сім'ї, захищаємо самі себе. Це наш спосіб виживання в цьому світі. Хоча вбивство іншої людини нічого гарного в цьому немає. Але ми вимушені так робити для того, щоб захистити себе, свої сім'ї, свою землю. Отже, тримаємося плече до плеча, допомагаємо один одному разом до перемоги. Дякую всім. Допомагайте козацтву, допомагайте ЗСУ.